Усім алоха! На порядку денному сьогодні одна гра, але яка несподівана, плюс досить прикольні моменти з інтерв'ю. У свою чергу дякую, що дивитесь Гейм Севен. Всім смачного і поїхали! Міннесота Тімбервулвз вдома приймає Денвер Наггетс. Рахунок серії 3-2 на користь ось цих чуваків із Колорадо, але у Міннесоти сьогодні повертається після травми їх генерал паркету, дуже важливий елемент цієї команди Майк КОНЛІ, 36-річний розігруючий, який вміє організувати напад цієї команди і, звісно, трошки розгрузить якраз в нападі Ентоні ЕДВАРДСА. Щоправда, Денвер розпочинає, як бачите, суперенергійно. Майкл Портер Джуніор 9-2 робить рахунок, змушує тренерів Міннесоти взяти тайм-аут. І якраз після цього тайм-ауту Міннесота береться показувати свій суперагресивний баскетбол. Джейден Макденіелс з дальньої дистанції скорочує відставання. Далі він же відпрацьовує в захисті і дарує легкі очки своєму лідеру Ентоні Едвардсу. Ця парочка Макденіелс Едвардс чудово сьогодні виглядає, причому на обох сторонах майданчика, і вже рахунок рівний у цій зустрічі. 9-9. Карл Ентоні Таунс виводить вовків вперед. До речі, Кет також сьогодні прекрасний, в першу чергу у захисті. Тим часом Ентоні Едвардс продовжує насипати в нападі, ось і трьошку влучив, і проти Джамала Мюррея, звісно, він дуже легко із ним розбирається. Вже двозначна перевага для Тімбервулвз. Вони роблять ривочок 20-0 вже у першій чверті. Ось після чергової втрати Джейден Макденіелс робить плюс 15 для вовків. Звісно, це змушує Майка Мелоуна взяти тайм-аут і послухайте Ентоні ЕДВАРДСА. Ей, пацани, це те, що я казав. Ми зараз в комфортній ситуації, але не припиняйте давити на газ. Ось так людина-мураха заряджає своїх партнерів в тайм-ауті. Макденіелс знову відпрацьовує в захисті. Хороший блокшот Джамалу Мюррею, і на іншій стороні Едвардс з триочкової дистанції робить плюс 18 для своєї команди. У відповідь Денвер прекрасно розуміє, що або зараз вони збираються духом, або, в принципі, можуть вже готуватись до гри під номером 7. Нікола ЙОКІЧ намагається, він набирає сьогодні 22 плюс 9 підбирань, не його цифри абсолютно, але ніхто йому і з партнерів також не допоміг. У Джамала Мюррея реалізація 4 із 18, Майкл Портер Джуніор також все промазав. З іншої ж сторони, ще навпаки, виходить з лави запасних заряджений Нас Рід і продовжує знущатись над захистом Денвера. У Ріда сьогодні непоганий дабл-дабл з лави запасних. Далі Ентоні Едвардс з триочкової дистанції вже робить більш ніж плюс 20 для Міннесоти. У Ента сьогодні 19 очок, і це тільки за першу половину, яка закінчується досить симпатично базером, путбеком від Джейдена Макденіелса.
У Макденіелса сьогодні 21 очко, він нарешті показав, що уміє і в нападі грати, 3 з 5 триочкових сьогодні влучає, а далі подивіться, що робить Ентоні Едвардс проти МПДжея. Уп, класний який hesitation. На рахунку Мурахи сьогодні 27 очок, 4 підбирання, 4 асисти. Далі був досить неприємний епізод. Ось тут у проході він падає на спину, трохи корчиться від болю, тримається за місце, на яке він приземлився, але з ним все в порядку, він далі продовжить матч. І ось тут мене більше вражає те, як відреагував Нікола ЙОКІЧ. Він взагалі не був учасником цього епізоду, але підійшов і дізнався, чи в порядку Ентоні Едвардс. Це, я не знаю, як можна не любити цього чувака. Тим часом у третій чверті Міннесота продовжує домінувати. Нагетс програли сьогодні майже в усіх основних ігрових показниках. Ось КОНЛІ, про якого ми говорили, набирає сьогодні 13 очок. Перевага у четвертій чверті вже досягає 30 поінтів. Нагетс вже психологічно починають готуватись до гри під номером 7. Ну і в принципі Ентоні Едвардс на це своїми жестами і натякає. В результаті Міннесота сьогодні виграє плюс 45! Просто жесть, просто рознесли. Ну і команди за рахунку 3-3 їдуть на Гейм 7 до Денвера. Ну а ми на прес-конференцію, там було багато чого прикольного.
And you guys are facing elimination, come in here.
Ент, ви сьогодні могли вилетіти із плей-офф, але ви сьогодні просто рознесли.
What do you think led to just the response that you guys had tonight?
Як думаєш, в чому причина такої гри? У нас повернувся Майк КОНЛІ.
We got Mike Conley back.
Ось і все.
That was it. Let me get your early thoughts on Sunday.
Ентоні, що думаєш про сьому гру, про Гейм 7, два найкращих слова у спорті, ну і про можливість вибити чемпіонів в цьому останньому матчі серії?
They call it the two greatest words in sports, Game 7, with a one-game opportunity to knock out the defending champs. Just how do you look at it?
Like you said, they're the defending champs.
Ну, ви все правильно сказали, вони діючі чемпіони, це буде дуже важко на виїзді, у них дуже класні фанати.
So it's going to be super tough. They're home. They're at the crib. Their fans is crazy.
Буде дуже голосно, але я дуже азартний гравець, тому мені здається, це одне із найкращих відчуттів у світі.
Super loud. But I mean, I feel like as a competitor, it's like one of the best feelings in the world. I've never played a Game 7 on the road, but all my playoff experiences on the road has been like super fun because nobody's on your side.
Я ніколи не грав сьомий матч на виїзді, але кожен раз, коли ти граєш в плей-офф на виїзді, це дуже круто, типу всі проти тебе. Тому я можу тільки уявити, наскільки це буде крута така гучна атмосфера, і я не можу дочекатись, я готовий.
So I can just imagine how this game will be and like the fans. So I'm super pumped for it. Like, I'm super happy. I'm ready to play it. Did you really tell the locker room staff in Denver you were going to be back?
Це правда, що ти сказав робітникам роздягалок у Денвері, що ви повернетесь?
Hell yeah.
Звичайно, бляха, звичайно, я їм сказав, побачимось, мазафакери, на сьомій грі.
They know that I was in there. Yeah, I told them. I said, I see y'all for Game 7.
Нікола, ти казав, що це була чудова поразка. Можеш пояснити, що це значить і що ти мав на увазі чудова? Ну, те й значить чудова, вони просто надерли нам сьогодні дупу і виграли в абсолютно кожному баскетбольному аспекті. Ми ж маємо просто прийняти це, реально просто це прийняти і намагатись бути кращими в наступному матчі.
Ну, поразка в 45 очок – це не те, що трапляється кожного дня. Тому, знову ж таки, треба просто це прийняти, і я абсолютно окей з цим, мене це не тривожить. А розкажи, будь ласка, про рішення кинути на Ніколу Йокіча Карла Ентоні Таунса і як це вплинуло на сьогоднішній матч.
And talk about the decision to put Karl-Anthony Towns on Jokic and how you think that impacts.
Така він, в принципі, його опікав, ну, майже усю серію, розумієте?
He's been guarding him. He's been guarding him the whole series. Yeah.
І він зробив прекрасну роботу в захисті.
He's been doing an outstanding job the whole series.
Тому Кет проти Йокіча, цей matchup нам вже знайомий, в принципі, нічого нового.
Yeah, it's always been a matchup. Every time he come out, Cat is on Jokic, so it wasn't new today.
Я думаю, що найголовніше, що Кет сьогодні вміг стриматись від фолів, як у серії з Фініксом.
I think the main thing today was his ass stayed out of foul trouble, like I told him in the Phoenix series. <laughs> That was all that was.
Так, було таке.
Yeah, I mean, I cussed him out.
Я його матюкав майже в кожному моменті, типу, братан, блядь, перестань фолити.
I cussed him out every chance I get, bro. Stop fucking fouling. Like, <laughs> I think you guys see it.
Я думаю, ви помічали закономірність, якщо Кет не фолить, ми майже кожен раз виграємо.
Like, if Cat don't foul, we pretty much can win the game every time.
Сьогодні у нього скільки?
And tonight, I mean, he had 3 fouls, but he only had 3.
3 фоли. Всього лише 3 фоли, так?
He didn't have 5.
Не 5.
So I told him today, like,
Я йому вже сьогодні казав, ми дуже вдячні, що ти не фолиш, бо якщо ти фолиш, ми зазвичай програємо.
we thankful that you didn't foul, because if you foul, we lose.
Бо ти найкращий варіант проти Йокіча, краще за тебе ніхто не зробить.
Because you the best matchup we got for Jokic. Like, you do the best job You know what I mean?
Так, ми будемо здвоюватись, але на початку ти проти нього найкращий.
We coming to double, but you do the best job standing up to his first dribble.
І він сьогодні зробив всього лише 10 кидків, бо майже кожен раз грав правильно.
And he did that tonight, man. He only took 10 shots. We counted on him making the right play. This morning, we was all on him like, bro, you got to make the right play.
Ми його увесь ранок сьогодні задовбували, типу, братан, ти маєш грати правильно, бо проти тебе у них немає матчапа.
We're going to play off of you on the first night. They have no matchup.
Тому сьогодні він зробив неймовірну роботу, рухаючи м'яч, коли треба, коли немає даблтіма, він був агресивним.
And he did an outstanding job of just making that easy pass. And when they don't double, he was aggressive. And, yeah, Cat was great tonight on both sides of the ball.
Коротше, круто зіграв на обох сторонах майданчика. Друзі, як ви знаєте, вчора Даллас здолав Оклахому, Лука Дончич виглядав чудово, там виписав Шею Гілджесу Олександру block shot на останніх хвилинах. При цьому не обійшлось, звісно, без трештока, як на адресу Шея, так і на адресу вболівальників. Тому що із вболівальниками Оклахоми у Дончича вже склались досить в лапках теплі стосунки. Вони протягом матчу кричали, що Лука відстій, деякі з них навіть підготували ось такі футболки, типу «Лука плаче прям як дитя до арбітрів». Тут, я думаю, мало хто не погодиться. Ну а ми з вами трошки ближче розберемо, що ж відповідав Дончич. Нан! Ей, це був фол! Ей, пацан, це було охуєнно! Тут не зовсім зрозуміло, що Дончич говорить до трибун. А ось тут він говорить: дякую, дякую, що заплатили, щоб подивитись на мене. Пізніше трибуни продовжують кричати «Лука відстій, Лука відстій», ну а ми знаємо, що Дончича це тільки заводить. До речі, найкращий український телеграм-канал про NBA вас чекає за посиланням у дописі, раджу туди заглянути. І на цьому дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Це дуже мотивує, роблячи відео щодня. Хто хоче доєднатись, посилання чекає на вас у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.